Про щиру дружбу з Ісусом. Якщо всюди шукаєш Ісуса, то без сумніву знайдеш Його. А якщо шукаєш себе, то також знайдеш, але собі на погибель. Бо хто ж не шукає Ісуса, той собі більше шкодить, аніж увесь світ і всі вороги. Якщо Ісус є з тобою, тоді все йде гаразд, і ніщо не видається таким тяжким. А якщо немає Його, то все йде тяжко. Якщо Ісус мовчить у твоєму серці, лиха тоді втіха. А якщо Він хоче одне словечко промовить, відчуєш велику радість. Чи Марія Магдалина не встала зразу з того місця, де плакала, як тільки Марта сказала їй: «Учитель є і кличе тебе»? Щаслива та година, коли Ісус кличе від сліз до сердечної радості. Як тобі сумно і тяжко без Ісуса, який ти нерозумний і пустий, коли бажаєш ще чогось, окрім Ісуса. Чи це не буде більша втрата, якщо б ти весь у світ втратив? Що може дати тобі світ без Ісуса? Жити без Ісуса – це тяжке пекло, а з Ісусом бути – солодкий рай. Якщо Ісус буде з тобою, ніякий ворог не зможе нашкодити тобі. Хто знайде Ісуса, той здобуде дорогий скарб, такий, що понад усі скарби. А хто втратить Ісуса, той незмірно багато втратить, більше, ніж увесь світ. Найбідніший той, хто живе без Ісуса, а найбагатший той, хто з Ним. Велика то штука – вміти жити з Ісусом, та й велика мудрість триматися Його. Будь покірний і тихомирний, і Він буде з тобою. Будь побожний та спокійний, а Ісус залишиться з тобою. Хутко можеш віддалити від себе Ісуса і втратити Його ласку, коли закортить тобі звернутися до світу. А якщо Його відправиш і втратиш, то до кого ж пригорнешся, якого тоді шукатимеш приятеля?
Без приятеля не зможеш щасливо жити. І якщо Ісус не стане твоїм найсердечнішим приятелем, буде тобі сумно і самотньо. Тому немудро поступаєш, якщо на когось іншого покладаєшся або кимось іншим тішишся. Треба воліти радше увесь світ на себе нацькувати, ніж образити Ісуса. Із усіх дорогих тобі осіб, нехай один тільки Ісус стане твоїм найбільшим улюбленцем. Маєш любити всіх людей ради Ісуса, а Ісуса задля Нього самого. Єдиного Ісуса Христа треба всім серцем любити, бо Він найдобріший і найвірніший за всіх друзів. Задля Нього і при Ньому, як приятелі, так і вороги нехай будуть тобі дорогими. За них усіх маєш молитися до Ісуса, щоб вони пізнали і полюбили Його. Ніколи не бажай для себе особливої похвали чи любові, бо це належить єдиному Богу, який рівного собі не має. І не бажай собі того, щоб хтось носив тебе у своєму серці, і ти ні в кого не Тільки Ісус хай буде у твоєму серці і в серці кожного доброго чоловіка. Будь чистий, май серце свобідне, не прив'язане до всяких створінь. Маєш бути з Ісусом, і твоє серце має принести Ісусові, щоб мати спокій і бачити, який солодкий Господь, та правду сказати, не дійдеш до того, якщо тебе не випередить і не притягне до себе Його благодать, щоб ти нічим не зв'язаний і свобідний, сам душею з ним єдиним з'єднався. Бо коли Божа благодать приходить до чоловіка, тоді він набирає сили до всього. Але коли вона покидає його, тоді він стає вбогим і слабосилим, немов призначеним для того, щоб біда била його. Проте він не повинен ані падати духом, ані в розпуку, а спокійно здатися на волю Божу і все, що стріне його, перетерпіти на славу Ісуса Христа. Бо після зими приходить літо, після ночі знову наступає білий день, а після бурі ясна погода.
Коли один чоловік був ще дитиною, бабуся завжди йому казала: «Онучку, ось виростеш ти великий, стане тобі на душі погано. Ти йди до храму, тобі завжди там легше буде». Виріс чоловік, і стало йому жити якось зовсім нестерпно. Згадав він пораду бабусі і пішов до храму. І тут до нього підходить хтось. Не так руки тримаєш. Друга підбігає. Не там стоїш. Третя бурчить. Не так одягнений. Ззаду смикають. Неправильно хрестишся. А тут підійшла одна жінка і каже йому: ви б вийшли з храму, купили собі книжечку про те, як себе тут вести треба, потім би й заходили. Вийшов чоловік з храму, сів на лавку і гірко заплакав. І раптом чує він голос: «Що ти, дитино моя, плачеш?» Підняв чоловік своє заплакане обличчя і побачив Христа, і каже: «Господи, мене у храм не пускають». Обняв його Ісус і сказав: «Не плач, дитино, вони й мене давно туди не пускають». Пам'ятаймо про зраду Юди. Не думаю, що комусь хотіло б у бік свого приятеля сказати: «Я думав, ти мій друг, а ти зрадник». Ще менше б хотілося почути ці слова у свою адресу. Протягом багатьох століть люди намагалися зрозуміти, чому Юда зрадив Ісуса. Були написані цілі трактати, автори яких намагалися зрозуміти, навіщо так вчинив Юда. Іноді їхні припущення використовувалися для нападів на євреїв, бо слово «Юда» має той самий корінь, що і країна Юдея, а по-грецьки євреї називаються юдеями. Деякі сучасні вчені доказують, що жодного Юди-зрадника Христа не існувало, а євангелисти придумали його, щоби на християн не поширилися посилені римські гоніння на юдеїв. Інші вважали, що вчинок Юди не був зрадою, але частиною Божого задуму в житті Ісуса. Все це не має жодного відношення до істини. Всі персонажі цієї історії, за виключенням римських правителів, були євреями. Юда ж – це звичайнісіньке чоловіче ім'я у юдеїв.
Цар Давид розпочинав свій родовід від Юди, сина патріарха Якова, який отримав таке почесне ім'я Ізраїль. Юда Макавей був прославлений героєм, котрий за 2 століття до цих подій визволив юдею від сирійців. Юда з Галилеї був вождем повстання проти римського панування в часи дитинства Ісуса. Як бачимо, в цьому імені Юда знаходиться не тільки царське, але й революційне відображення. Ми постійно повинні пам'ятати про те, що коли Ісус сказав: «Один із вас мене зрадить», 11 учнів не знали, про кого саме Він говорить. Юда був одним з 12 учнів Ісуса, виконував звичні справи, провадив звичайне життя як друг та порадник. Юда бачив чудесні зцілення, які здійснював Ісус, слухав притчі, підтримав Петра у визнанні Ісуса Месією. Юда прийшов у Єрусалим разом з усіма, співав осанну, кидав свою одежу на дорогу перед Христом. Юда дивився, як Христос крушить столи та лотки з монетами та клітки з голубами у храмі. Юда зовсім не відрізнявся від решти учнів Ісуса. Проте тепер все змінилося, і то в найгірший бік. Жодна людина ані в наш час, ані в часи Ісуса не спроможна визначити ті мотиви та причини, через котрі Юда став зрадником. Вже більше як 2000 років людство не перестає хвилювати питання, чому Юда зрадив свого вчителя. Іван та Матей вважають, що причина приховувалася у жадібності та користолюбності Юди. Проте сума, про котру говорить Матей, дуже маленька – 30 срібняків. Лука та Іван наголошують, що у Юду увійшов сатана. Зло – справа непроста, досить заплутана, і саме в цьому приховується вся глибина його таємничості та небезпеки. Стимул для вчинку Юди – це не тільки гроші, хоч вони дійсно були йому потрібні, якщо він думав відійти від учнів Христа та розпочати нове життя. Можливо, вчинок Юди був спровокований його розчаруванням в Ісусі, коли він почав готуватися до своєї смерті, а не до сходження на престол Юдеї як довгоочікуваний цар.
Можливо, слова Ісуса зруйнували надії Юди, так само, як надії Якова та Івана, що він не буде його правою рукою при новій владі, адже Юда був скарбником, якого апостоли цінували та якому довіряли. Можливо, він плекав плани відносно свого життя в майбутньому царстві. Можливо, десь далеко у Галилеї була маленька ферма, на яку він покладав надії. Ніхто не знає. В центрі цієї яскравої картини, яку описав Матей, ми знову бачимо Ісуса, майже спокійного, але дуже сумного. Він готувався до святкування Пасхи, розказуючи своїм 12 учням про те, що повинно відбутися. Він відчував жорстокі випробовування та сумував про близьку зраду одного із своїх учнів. Ісус простував на хрест, зранений гріхами, спільними для всього людства, жадібністю, похотями, амбіціями. Коли ми говоримо, що Ісус помер за наші гріхи, то зазвичай маємо на увазі щось високе та абстрактне. Проте Його привели на хрест не тільки здійснені нами неправильні вчинки, а саме ті наші гріхи, в яких ми загрузли. Ти часом не я, Господи? Задаймо ще раз ми це питання, як питав Юда, чи то часом не я, Господи? Спробуймо показати ці слова, знаючи, що саме ми спричинилися до смерті Христа. Тільки тоді ми зможемо відчути, що означало для Ісуса сидіти за тим столом і ділити пасхальну їжу з учнями і з Юдою також. Адже Він також і обіцяв розділити свою майбутню гостину ще й з нами.
Дорогі мої, цей приклад допомагає нам глибше проникнути в секрет молитви. Молитва є щось глибше, ніж слова. Вона існує в душі ще до того, як отримує словесне вираження, і залишається в душі після того, як останнє слово злетить з губ.
Молитва – це стан нашого серця, нашого розуму. Молитва – це певне спрямування наших сердець до Бога, спрямування, яке Він на небесах миттєво розпізнає як молитву, як звернення до Його серця. Приймає це звернення словесну форму чи ні, для Бога не важливо. Це важливо лише для нас самих. Що таке стан духу? Який стан серця, який розпізнає Бог як молитву? Я б згадав два моменти. Безпорадність. Перший. Дорогі мої, це поза сумнівом перша найістотніша ознака молитовного стану серця. Наскільки я розумію, молитва дарована тільки безпорадним. Це останній їх притулок, дійсно найостанніший вихід. Ми випробовуємо всі засоби і лише потім звертаємося до молитви. Це діє не лише до нашого навернення до віри. Молитва – це останній притулок і в нашому християнському житті. Я занадто добре знаю, як багатослівними і красивими бувають наші молитви, що возносяться наодинці і публічно, і в яких відсутнє відчуття безпорадності як головної рушійної сили. Проте у мене немає жодної упевненості, що це можна назвати молитвою. Молитва і почуття безпорадності невід'ємні одне від одного. Лише той, хто відчуває свою безпорадність, може дійсно молитися. Нехай прислухається до цих слів той, хто настільки безпорадний, що навіть не знає, як молитися. Вам здається, що ваш розум повний гріха і нечистоти, ваш розум охоплений проблемами, які Біблія називає світськими.
Бог, вічність, святість здаються настільки далекими і чужими, і ви думаєте, що додасте до своїх гріхів ще один, звертаючись до Бога в такому стані розуму. Ви повинні постійно задаватися питанням, чи дійсно я хочу звільнитися від лінощів і холодності свого серця і від своєї прихильності до світового життя? Чи не стало моє християнське життя інертним і холодним з тієї простої причини, що у глибині душі я сам цього хочу? Так, чесна душа бореться з ганебністю свого існування. Людина почуває себе такою безпорадною і покинутою, що молитва застигає у неї на губах. Послухайте мене. Ваша безпорадність – це найкраща молитва. Вона волає від вашого серця до серця Божого набагато сильніше, ніж багатослівні молитви. Він чує її в той самий момент, коли вас охоплює безпорадність. І він починає активно діяти, як тільки почує і відгукнеться на заклик вашої безпорадності. Сьогодні він чує точно так, як і чув безпорадну і безсловесну молитву розслаблену. Якщо ви мати, то за легкістю зрозумієте цю особливість молитви. Ваше немовля не здатне словесно сформулювати, чого воно хоче від вас. Проте малюк просить уже відомим йому способом. Він може лише кричати, проте ви прекрасно розумієте його благаючий крик. Більше того, іноді малюкові навіть не треба плакати. Усе, що вам потрібно, це побачити його в усій його безпорадності і залежності від вас. І благання торкається вашого материнського серця. Благання, яке сильніше за найгучніший крик. Той, кого називають Отцем усіх матерів і всіх дітей на небесах і на землі, поводиться з нами так само, дорогі мої. Наша безпорадність – це безперервний заклик до його батьківського серця. Він постійно чує наші молитви і дає нам те, чого ми потребуємо.
Вдень і вночі Він працює, хоча ми, як правило, навіть не помічаємо цього, не кажучи вже про те, щоб подякувати Йому за це. Якщо ви мати, то вам буде легше зрозуміти, ніж усім нам. День і ніч ви піклуєтеся про свого малюка, навіть якщо він не усвідомлює, що саме ви робите. Ви жертвуєте собою, страждаєте за нього. Він не дякує вам. Часто він навіть протидіє вам, створюючи тим самим немало труднощів. Проте ви не дозволяєте цим обставинам зупинити вас. Ви чуєте і постійно відгукуєтеся на благання, які його безпорадність шле вашому материнському серцю. Такий же і Бог. Причому Він робить бездоганно те, що людська любов здатна зробити лише приблизно. Як істинна мати присвячує своє життя турботі про дітей, так і вічний Бог у своїй нескінченній милості присвятив себе вічній турботі про своїх слабких дітей, які заблукали. Так, дорогі мої, поступає Бог з усіма нами. Але ми часто дозволяємо собі думати, що Бог нас не любить. Іноді нам навіть здається, що Він взагалі не звертає на нас жодної уваги. А іноді навіть можемо відчувати, як Бог переслідує нас своєю помстою, немов би хоче порушити наші плани і зруйнувати наше життя. Послухайте, і я скажу вам, який Бог. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея 5:45. Христос витратив свої останні сили і останні миті свого життя на молитву про ворогів. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки 23:34. Коли Ісус востаннє прийшов в Єрусалим, у нього не залишилося більше засобів до спасіння цього безбожного і бунтівного міста. Він став на Єлеонській горі і заплакав про нього.
Його пророчому погляду відкрилося жахливе, готове обрушитися на місто прокляття, від якого не було жодного порятунку. Такий Бог. Він любить своїх ворогів. Він бачить хвороби безбожників, їхні порожні радощі та істинні прикрості, їх розгубленість, страждання й турботи. Бачить, як захоплює їх потік часу до вічних мук пекельних, як їх біль і безпорадність волають до Божого серця. І Він чує їх крик і сходить до безпорадних людей для того, щоб допомогти їм. Але ми не завжди звертаємося. Нам здається, що у своєму велемовстві ми можемо бути вислухані. Чим більше помолимося, тим більше скористаємо. Дуже дивна практика. Якщо за померших три рази Отче наш і три Богородиці не помолитися, а тільки раз, то велика трагедія. Мертві, напевно, постраждають від того, чи менше ласки отримають. Біда, коли ми свою бухгалтерію таку зводимо з Богом, бо не цього Він від нас чекає. Амінь. Хотів би почути в коментарях, як у вас виходить з такою молитвою. Амінь. Слава Ісусу Христу!